Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами закінчимо розглядати ось цей лот із прикрасами на шию. Хоча виявилося, що тут не тільки на шию прикраси, а ще й браслети є. І це друга частина. Перша частина розпаковки була в попередньому відео. Давайте почнемо. Почати хочу ось такого кольє. Мені такі кольє дуже подобаються. Саме ось ця форма, як вони чудово лягають на шию. Воно таке дуже рухоме, приємне. Так, є трошечки, я бачу, трошечки в деяких місцях змінився колір покриття, але, можливо, це можна буде, ось бачите, так, що з фокусом? Ось як тут. Телефон сам вирішує, як він буде знімати. <laughs> Вибачте. Я сподіваюся, що, можливо, як буду його чистити, трошечки це вдасться прибрати. Маркувань на цьому кольє немає, ось така у нього застібка. Але подібного дизайну кольє робила і компанія Нап'є, і компанія Живанши, але це без маркування, я думаю, що це кольє років 60-х, 70-х. Приємна знахідка, мені вона подобається. Наступна прикраса, це більш сучасна прикраса, але вона цікава. Дивіться, це ось таке кольє, по типу кольчуги у нього зворотній бік, на якому закріплені ось такі, як в чашечках таких кристали. Причому кристали це скляні, дивіться, як вони сяють. І, як дуже помітно, тут не вистачає досить багато таких кристалів. У мене такого розміру кристалів немає. Ну, я ще подумаю, чи варто воно того, щоб докупити такі кристали і відновити це кольє, але форма у нього цікава. Єдине, що от колір цього подовжувального ланцюжка мені не подобається. Тобто, я думаю, що було б непогано в цьому кольє не тільки кристали доставити, а ще й замінити ось цю частинку, цей ланцюжок. А так, симпатична прикраса, цікава. Наступна прикраса ось такий ланцюжок, дуже важкий, такий полірований метал блідо-золотистого кольору.
Без маркувань, застібка лобстер. Я думаю, що це прикраса десь з 90-х. Але приємний ланцюжок, своєю вагою він такий приємний дуже. Лаконічний, але в деяких образах такі прикраси можуть бути дуже доречними. Наступна прикраса. <coughs> Вибачте. Так, ланцюжок в поганому стані, його однозначно треба міняти. Маркувань тут немає, але подивіться, яка цікава підвіска. Така жар-птиця, я так думаю, прикрашена синіми кристалами. І ось такі підвісочки, які імітують пір'я з різними вставочками. Це пластик, але такий цікавий. По-перше, він ніби з глітером всередині, а плюс вони ще й з огранкою, бачите ці вставочки? Дуже приємна підвіска. Ось такий зворотній бік. Не вінтажна, але дивіться, як якісно виконано, що навіть на звороті ці пір'їнки оздоблені ось таким орнаментом. Так, от зараз я дивлюсь на зворотній бік, і мені здається, що так, бачите, ось тут розламався цей елемент, але я цього навіть не помітила, коли дивилась на прикрасу з цього боку. Мені здається, це ніяк не впливає на, ну, ось тут воно, да? Ну да, непогано було б його закріпити, можливо, тут варто скріпити просто кільцем. Але підвіска дуже-дуже симпатична. Як вам? Так, ось така пташка. Щось так якось темно стало, сподіваюсь, достатньо буде світла для того, щоб розглянути прикраси, що залишились. Так, ось така прикраса. Ланцюжок також вже своє відслужив. А ось тут підвіска, цікавий локет, втрачена центральна вставка, але сам локет дуже симпатичний. Таке оздоблення у нього. Він великий, подивіться, якого розміру. Всередині нічого немає, і маркувань я також ніяких не бачу. Зворотній бік. Цікава прикраса, тільки замінити треба ланцюжок і підібрати якусь вставку. Далі браслет.
Цікавий браслет. Дивіться, мені спочатку здалося, що це він на резинці, але ні. Це ось таке кріплення кристалів, такий ланцюжок, який розсувається. Дуже якогось приємна кольорова гама цих вставочок. Думаю, що вони пластикові, а між ними ось такі металеві кульки. Це дуже цікавий браслетик. Він мені подобається. Нічого не можу сказати щодо його віку, але прикраса симпатична, такий еластичний, його як завгодно можна крутити. Симпатичний браслет. Так, ще один браслет. Оцей браслет вже на резинці. Покриття не дуже хорошому стані. Так, відкладаємо. Так, ось таке кольє із кристалів. Можна було б подумати, що воно вінтажне, але я так чомусь не думаю. Воно дуже легке, по-перше. По-друге, цей метал не схожий. От навіть коли його тримаєш в руках, воно не схоже на вінтажні прикраси. Мені здається, що це не кристали, а пластик, хоча дуже яскраво сяють. Треба буде потім ще перевірити. Треба спробувати його почистити, тому що поки що воно мені не подобається. Хоча сяє дуже, дуже симпатично. Так. Далі кольє такого не дуже зрозумілого кольору, метал. Що ж з цим фокусом? Ну, вибачте. Так, тут ось такі вставочки в безельній оправі, але це пластик. Це таке кольє, я б сказала, в етнічному стилі. Ось тут такі імітації, як монетки, да? На цьому ланцюжку і навіть є маркування. Лулус. Не знаю, мені ні про що не говорить. Просто якось воно мені самі не дуже подобається, просто це кольє. Так.
Браслет. Дивіться, який гачок. Це ось так, мабуть, кріпиться. А ну, спробую. Да, тримається. Форма стильна, можна було б його і носити, але не дуже хорошому стані покриття. Мабуть, все ж таки вже ні. <laughs> Так, далі. Тут я дивлюся, у мене залишилось багато маленьких якихось тоненьких ланцюжків. Так. Кольє із трьох ланцюжків омега. Ось таке плетіння називається омега. Бачите, вони різної товщини. Дуже приємні ці кольє на дотик. Так, застібка лобстер. Тобто це вже після 90-х. Хоча я б так сказала, що я думала, що я б сказала, що це 70-ті десь, але ні, застібка говорить про те, що це більш пізнє. Я думаю, що цей ланцюжок не рідний, тому що він срібного кольору. Але тут точно потрібен подовжувальний ланцюжок, тому що воно дуже коротеньке, це кольє. Треба з ним розбиратись, якесь воно мене трошки бентежить, тому що я не розумію, як воно має виглядати на шиї. І в будь-якому випадку я б цей ланцюжок замінила на золотистий, як мінімум. Але так приємне. <laughs> Так. Давайте візьму декілька маленьких прикрас. Дивіться, що... Так, ось такий тонесенький ланцюжок. Приємний. І на ньому ось така тендітна підвіска у вигляді янгола. Да? Дивіться, як цікаво закріплені кристали. Прям як в ювелірних прикрасах. Але маркувань ніяких немає, тому це, я думаю, ну, я впевнена, що це біжутерія, але дуже така тендітна підвісочка на тоненькому гарному ланцюжку.
Так. Наступна прикраса. Це прикраса вже, думаю, вінтажна. Дивіться, яка форма цього кольє. Ось таке плетіння ланцюжку, досить жорстке. По центру ось такий віподібний елемент, червоні прозорі кристали. Давайте поглянемо, чи є маркування. Ні, маркувань немає, але шпрингельна застібка. Застібну. І кольє таке симпатичне. Я не розумію, що з фокусом. Вибачте, я думаю, можливо, не досить достатньо світла. Сподіваюся, що відео можна буде дивитись. Якщо що, то вибачайте. Дивіться, яка симпатична. Дуже якісні кристали в цьому ланцюжку і покриття в чудовому стані. Приємна прикраса, мені подобається. Так, ще одна прикраса. Знову тоненький ланцюжок. Такий тоненький, що намагається заплутатись. Так, застібка тут вже лобстер. І підвіска, дивіться, яка цікава, це ось така планочка з брошуванням, на якій вирізано сердечко. Така приємна прикраса і в хорошому стані, я не бачу ніяких втрат на покритті. Дуже мила дівоча така. Так, а це що таке? Ну, це явно не прикраса, але я не розумію, що це. Це така річ з написом. Я прочитати не можу. Якийсь гачок. Я спочатку подумала, що, можливо, це для книжок закладка, але ну, не виходить, як ти її в книжку вставиш. Вона ось так пласка, так вже ні. І що з цією штукою робити? Щось я не розумію. А може, як ви думаєте, це може бути закладкою для книжок? Якщо ні, то напишіть, будь ласка, як ви думаєте, що це таке? І що вона робить у лоті з прикрасами? Хто б мені пояснив? Так. <laughs> Так.
Щось досить симпатичне. Так, довгий ланцюжок приємного кольору і плетіння. Так, ось таке кольє з цікавою підвіскою. Три елементи різної форми, всі різні вставочки. Це пластикові елементи. А ось ця підвіска, вона скляна, приємна така на дотик. Так, це зворотній бік, БЛ красивий і ланцюжок гарний. Довгий ланцюжок, є ще подовжувальний ланцюжок. Так, і є якесь маркування Time and True. Час і правда. Вперше зустрічаю таке маркування. Я думаю, що ланцюжок сантиметрів 60. І гарна підвісочка. Мені подобається ця прикраса. Щось я дуже переживаю, що може бути недостатньо світла. Ви мене вибачте, але перезнімати я вже точно не буду. <laughs> Я вже стільки часу на це витратила. Не так багато прикрас у нас вже залишилось. Так, ось така незрозуміла річ. Це ланцюжок, на якому ось така підвіска сердечко з кристалами, а на цьому кінці ось такий гачок. І я уявлення не маю, від чого ця частинка і що це може бути. Можливо, це була частина якогось кольє, а можливо, це такий... Так, не бачу тут підходящого ланцюжка. Можливо, це така підвіска по типу... Так. Можливо, вона от просто якось так кріпилась? Як думаєте? Якщо на якийсь чокер, і ось така, ось на такому довгому ланцюжку сердечко, можливо. Так, тепер треба якось зняти, щоб не зламати ланцюжок. Так, зроблю це вже <laughs> після відео. Так, після того, як дознімаю. Далі.
Знову ланцюжок. Два, ні, це прикраса з подвійних ланцюжків. Два ланцюжки тоненьких. Одна підвіска – це ось така планочка з кристалами прозорими, малесенькі такі гарні кристалики. А друга підвісочка – це просто металева, відполірована така планочка. Дуже лаконічне кольє. Так, просто ланцюжок. Мені здається, в першій частині був схожий ланцюжок, без маркувань. От я думаю, сердечко для нього по кольору і по типу плетіння не підходить. Так, просто ланцюжок. Далі, так, давайте я вам тут уже покажу. Тут було, коли я розбирала, я просто їх трошки відклала в сторону. Було декілька браслетиків, зовсім тонесеньких. Значить, ось такий браслетик. Взагалі, як ниточка. Такі кульки і як бочечки такі маленькі на ньому. Так, наступний браслетик ось такий. Тут цікаве плетіння, до речі. Бачите, воно як кубики такі створює. Так, такий браслетик. Тепер браслетик із сердечком. Так. Так. Просто браслетик ланцюжок. Всі ці браслетики без маркування. <laughs> Так, тепер браслетик. Я не знаю, як називається це плетіння. Як на мене, воно було популярне десь в 70-х роках, можливо, потім, а друге у нього, мабуть, пришестя було вже в 90-х. Тому що оце з лобстером, я думаю, що це якраз років 90-х браслет. Такий браслетик. Тепер браслетик із метеликами рожевого кольору покриття. І браслетик ось такі ланцюжки. В хорошому стані, до речі, ось цей мені подобається. Тут просто застігнути, я його так змогла надягти, тому що тут на кінці подовжувального ланцюжка закріплена застібка. Да, це непоганий браслетик. Ну, це я з позиції непоганий, я кажу, як на мене, те, що я могла б носити. Ось такі ланцюжки, всі різні, різного кольору, різних стилей. Ой, ціла партія браслетів. <laughs> Так.
Що це? Симпатичний елемент. Але що взагалі це за прикраса, я не розумію, тому що це явно не браслет. Не знаю. Не знаю. Так, далі. Ще один тоненький ланцюжок. Застібка лобстер. І ось така малесенька підвіска у вигляді кульки, прикрашеної кристаликами. Мені такі прикраси подобаються. Я б таку прикрасу носила. Можливо, мені хотілося, щоб кристалики в цій кульці були меншого розміру. Вона б тоді якось тендітніше виглядала. Але в цілому дуже непогана прикраса. Так. Знову незрозуміла річ. Чому не зрозуміла? Тому що у неї якась дивна довжина. Для кольє, як на мене, замало, для браслета забагато. Сердечки і покриття, або це воно такого кольору від початку було, або воно окислилось. Ну, у будь-якому випадку я не розумію призначення цього ланцюжку. Ой, так. Знову тоненький ланцюжок. Я навіть не знаю, можна порахувати, скільки їх було в цьому лоті. Тоненький ланцюжок. Сам ланцюжок гарний, дуже схожий на золото. Так, але застібка, видно, що є втрати покриття трошки. І ось така підвіска-планочка, на якій є якась дата. Оцю частину я вже не зможу так сходу прочитати. А оце, ну, я думаю, що це, можливо, як на замовлення робилась прикраса з якоюсь пам'ятною датою. В принципі, цю планочку можна зняти, скріпити ланцюжок, і буде просто тоненький симпатичний ланцюжок для якоїсь підвіски. Подумаю.
Так, що це таке? Я думаю, що це такий ланцюжок для окулярів. Мабуть, ось ця частинка, ось ця трубочка розміщувалась на шиї ззаду. Вперед опускалися ось ці ланцюжки. І так як тут лобстери з двох сторін, то вони кріпились до дужок окулярів. Як думаєте, я права? Ну, тому що по-іншому я не розумію. Ну, це може бути прикраса вперед ось цією частиною, але чому тоді дві застібки? Скоріш за все, все ж таки це для окулярів. Так, друзі. А це що? Також для окулярів? Ну, тут вже я не можу сказати, я не розумію. Ось ці ж дужки такі схожі на те, що, можливо, вони кріпились на щось, можливо, на ті ж окуляри, але ось цю частину ніяк неможливо носити позаду на шиї. Ой, це взагалі якийсь хендмейд, гляньте, тут взагалі вставлена резинка. Ну, не цікава річ, погодьтесь. Так само, як я думаю, що ось цей браслет не представляє якоїсь для нас інтересу якогось. Передостання прикраса. <laughs> Ми майже розібрали цей лот. Так, знову браслетик, ще один. Це вставочка, я думаю, із каменю. У будь-якому випадку це не пластик. Метал втратив трохи покриття, а ось саме цей трикутничок, можливо, варто дістати і може десь він і знадобиться. А може й ні. Так, на купку браслетів. І остання прикраса. Скажу чесно, да, я відклала цю прикрасу на останок, для того, щоб хоч щось на завершення показати вам щось цікаве після цієї величезної кількості ланцюжків. Це також ланцюжок, але непростий. Подивіться, впізнали логотип? Це компанія Givenchy. Просто ланцюжок, тут немає якихось декоративних елементів, які іноді буває по центру. Просто такий важкий ланцюжок, виконаний з таких цікавих ланок, з продольним брашуванням, дуже приємного матового кольору, золото. І ось така застібка.
Із логотипом. Ось так вона відкривається. Ну, я дуже рада, скажімо, цій знахідці. Подивіться, яке кольє. Тут було багато достойних прикрас, але найдорожча з них все ж таки оце кольє. І скажу вам так, що цей лот, хоч тут дуже багато, ну, прикрас, з якими я не знаю, що робити, да, які мені абсолютно не цікаві, але і цікавих тут прикрас виявилось дуже багато. Ну і, звичайно, в першій частині мені дуже сподобалась підвіска від Joan Rivers кольє. Ну, а в цій, звичайно, фаворит мій безумовний – це ось цей ланцюжок від Givenchy. Сподіваюсь, вам не було нудно дивитись це відео. Згодна, ланцюжків ось таких тоненьких браслетиків було забагато, але і цікаві знахідки в цьому лоті були також. Наступного разу почнемо розглядати ось цей пакет із брошками. Сподіваюсь, що цікаве ми знайдемо і тут. На все добре, до нових зустрічей, бувайте!